Вітаю всіх, хто цікавиться майбутніх наших ґрунтів. В цьому році ми проводимо дуже цікаві заходи, і перший з них стартує 14 червня в Волинській області на базі фермерського господарства «БАУЕР-ПЛЮС». Там ви побачите дуже багато цікавого. В цьому господарстві вирощується дуже багато культур, незвично, дуже незвично для західного регіону нашої країни. Це і цукрові буряки, це і бобові культури різноманітні, це і технічні культури. І саме там я вперше побачив, як вирощується цукровий буряк без обробки ґрунту, як вирощуються сої рекордних врожаїв. Ми все це побачимо, а може побачимо ще більше, чим ми анонсуємо. Але саме головне, ми побачимося, як змінюється ґрунт і які є можливості кожного з вас в вашому господарстві зробити не тільки економіку, але й зробити так, щоб ґрунти ваші покращувались з кожним роком і покращувались ваші врожаї. До зустрічі на польовому дні регенеративного землеробства 14 червня, село Буяни, Луцький район, Волинська область.